триста сорок дев'ята, Мокан. Будь ласка, Василь Іванович.
Буде три правки, я зараз назву номер: триста сорок дев'ять, чотириста п'ятдесят три і п'ятсот дев'ятнадцята. Дві хвилини.
Будь ласка, а додайте Василю Івановичу дві хвилини. Обнуліть час.
Колеги, ну зробимо ще одну спробу перенаправити гроші з неефективного телемарафону на Збройні Сили, на їхнє забезпечення. Давайте об'єктивно, такий новинний формат уже практично ніхто не дивиться, це не тільки соціологія показує, поспілкуйтеся з людьми. Розумію, що в залі нема людей, тим не менш для протоколу спробу зробимо. А також ще одна правка стосується так званого кешбеку. Давайте об'єктивно підтримувати національного виробника потрібно, але, напевне, іншим способом, і не треба зараз під час війни експериментувати над людьми. Давайте забезпечити їм пільгові кредити малому середньому бізнесу, ту саму локалізацію, не давити їх податковими навантаженнями, перевірками і всім іншим. А отакі от речі, як кешбек, перенесемо на, після нашої перемоги на пізніший термін і перенаправити ці мільярди гривень на Збройні Сили. Прошу поставити дві правки на голосування, які стосуються телемарафону і кешбеку. І для, ще раз кажу, протоколу подивитися, хто підтримує, хто ні. Це правки чотириста сорок дев'ять і п'ятсот дев'ятнадцять. Дякую.
чотириста п'ятдесят дев'ять все-таки. А, триста сорок дев'ять.
триста сорок дев'ять і п'ятсот дев'ятнадцять.
Да. Шановні колеги, ставлю триста сорок дев'яту поправку, вона авторства Мокана, відхилена комітетом. Прошу голосувати. триста сорок дев'ята поправка. За сімнадцять, рішення не прийнято. Будь ласка, і п'ятсот дев'ятнадцята, правильно, Василь Іванович? п'ятсот дев'ятнадцята поправка авторства Мокана, вона комітетом також відхилена. Прошу голосувати. За вісімнадцять, рішення не прийнято.